Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Все більше і більше повідомлень йде про те, що республіканці збільшують тиск, зростає тиск республіканської партії на Трампа і його команду. Я маю на увазі на уряд. Хочу нагадати вельми шановним пані та панове, що в Сполучених Штатах Америки інша державна побудова, ніж, наприклад, в європейських країнах чи, наприклад, в тій же самій Україні. Там президент, тобто Трамп, є разом з тим прем'єр-міністром. Ну, реально, він очолює уряд, президент, прем'єр-міністра немає. Таким чином, Трамп – це виконавча влада. Так. Законодавча влада – це Конгрес і Сенат, а виконавча влада – це Трамп. І, звичайно, що республіканців як партії дещо інші, скажімо так, пріоритети і проблеми, ніж у Дональда Трампа. Дональд Трамп, ну, свою останню каденцію добуває. Вже фактично рік пройшов, залишилося ще 3 роки. І таким чином він має індульгенцію на те, щоб, як кажуть, відриватися по повній. А ось республіканська партія – це довгограюча пластинка, яка вже існує сотні років і сподівається існувати ще, як мінімум, стільки ж у Сполучених Штатах Америки. Але через і внутрішню, і зовнішню політику Трампа ця партія втрачає довіру своїх виборців. Так. Ну, так же, ну, особливо, ну, американців то більш всього цікавлять внутрішні, так би мовити, події в цій країні. Але вони не залишаються байдужими і до провалів Трампа в зовнішній політиці, тому що це все-таки престиж для Сполучених Штатів Америки, це величіє цієї держави і все таке інше.
Так. Ну так чи інакше, ця проблема, вона загострюється. Особливо після того, як фактично два диктатори привселюдно на весь світ зганьбили Трампа і його команду, пославши їх. Якщо ще Путін так прилетів туди, і там його зустрічали на червоній доріжці й оплесками, що буде ганьбою не тільки для Трампа, але й для всієї республіканської партії на віки вічні, то коли Трамп захотів зустрітися з Кім Чен Іном, той просто його послав. Ви розумієте? Ну, хто такий Кім Чен? Що таке Північна Корея? <laughs> Що це за держава? І все таке. Ну, фактично, ну давайте реально будемо говорити. Це все наслідки абсолютно божевільної зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки в минулі роки. Оце існування двох Корей, існування двох В'єтнамів. Так. Це ж так. Існування двох Китаїв, я маю на увазі Тайвань. Це ж все наслідки абсолютно божевільної, і вони не вчаться. Ну, таке складається враження, що воно <laughs> проходить роки й десятиліття, вони не вчаться на своїх помилках. Уже там балачки про існування двох Україн і все таке інше. Ну, от ми маємо те, що маємо. Вони не здатні розуміти, вчитися. Я, звичайно, мав свій час якісь ілюзії стосовно Сполучених Штатів Америки і американців. Так. А потім там декілька зустрічей було і розмов, це ще 90-ті, там 2000-ні роки. Я побачив, що ці хлопці мало розбираються у зовнішній політиці. А про Україну, про її значення, про те, що ми геостратегічний пуп землі, та те, що це Америка все. Америка — оце пуп землі. І тут раптом якийсь Кім Чен Ин так, посилає Трампа прямим текстом, відмовився. Той просить: давай зустрінемося, давай побалакаємо. От я хочу. От з Путіним ми так гарно балакали, ми так розмовляли і все останнє, і так приємно. Давай і з тобою так побалакаємо. Так.
А той каже: "Та пішов ти, нащо мені з тобою говорити? Хто ти такий? Так? Ти ж абсолютно беззубий, ти абсолютно нічого не розумієш у цій зовнішній політиці, там, говоря по-русски, присмікаєшся перед цими всіми". Фантастика. Фантастика. Ми маємо фантастичні речі, які просто на наших очах відбуваються, але ж нічого нового немає ні під сонцем, ні під місяцем. Все це було. І для того, щоб побачити, як воно буде, треба подивитися, як воно було. І оці всі, це ж, ще раз нагадую, це все діяння США. Оці дві Кореї, два Китаї, коли не підтримали тих, кого треба. Там розбомбить тих північних корейців тоді було під час Корейської війни, це раз плюнуть. Не захотіли. Не захотіли. Ну, тепер маєте.